Канал Казколюби З любов'ю до дітей. Ох. Колись давно, не за нашої пам'яті. Мабуть, ще й батьків, і дідів наших не було на світі, жив убогий чоловік з жінкою, а в них був один єдиний син. Та й той не такий, як треба. Таке лада, що і за холодну воду не візьметься. А все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, років з двадцять, а він усе на печі сидить. І як подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти? Тільки дурно хліб переводиш. Журились, журились, а далі мати й каже до батька Ти б його куди оддав чи найняв, може б, його чужі люди чогось навчили. Порадились і отдали його у кравці вчитися. От він там побув дні з утри та й утік, заліз на піч, та й знов просцем пересипається. Батько його вибив добре. Одав до швеця в науку, то він і звідтеля втік. Батько знов його вибив і отдав ковальству вчитися. То він і там не побув довго, утік. Що його робити? Поведу, каже, вражого сина в іншу землю. Де найму, то найму. Може, він хоч теля вже не втече, узяв і повів Ідуть та йдуть. Чи довго, чи недовго аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля, та й притомилися трохи. А над стежкою обгорілий пеньок. Батько й сів на той пеньок. Ох, як же я втомився, каже. Сяду, відпочину трохи. Тільки це сказав, аж із того пенька, де не взявся, вилазить маленький дідок. Сам зморщений а борода зелена, аж по коліна. Що тобі? питає, чоловіче, треба од мене. Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже: Хіба я тебе кликав? От шипись!» Як же не кликав? каже дідок. Коли кликав? Хто ж ти такий? питає чоловік. Я лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликати, каже чоловік. Ні, кликав. Ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? питає ох. Світ за очі, каже чоловік. Виду, це леда, що наймати. Може, його чужі люди розуму навчать, бо у себе дома, що найму, то й утече. Найми, каже ох, у мене. Я його вивчу тільки з такою умовою: Прийдеш за ним, як вибуде рік. Коли пізнаєш, бери, а не пізнаєш ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От і погодилися. Чоловік пішов собі додому, а сина повів ох до себе, та повів аж на той світ під землю, та й привів до зеленої хатки. Очеретом обтиканої. А в тій хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені. А за наймичок уоха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він попоїв. Ну, каже ох, піди ж, наймитку, Дровець урубай, та наноси хлопець і пішов. Чи рубав, чи не рубав ліг на дрівця, та й заснув. Приходить ох, аж той спить, звелів він тоді наносити дров поклав на дрова зв'язаного наймита та й підпалив, згорів наймит. Ох тоді взяв той попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина. І Випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою. Наймит знову став живий, тільки моторніший трохи. Ох знову звелів йому дрова рубати. Той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв. Одна вуглина випала. Він її сприснув живущою водою, хлопець знову жив. І став такий гарний, що нема кращого. Тоді спалив ох його втретє, та знов сприснув вуглину, живущою водою. І з того ледачого парубка став такий моторний та гарний козак, що ні здумати, ні згадати. Хіба в казці сказати: От вийшов рік, іде батько по сина. Прийшов у той ліс. До пенька обгорілого, сів та й каже Ох, ох і виліз із того пенька. Здоров був чоловіче, здоровоше. Ну йди пізнавай свого сина. каже ох, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш ще рік служитиме. Чоловік і пішов за охом, приходить до його хати. Ох, виніс мірку проса. Висипав, назбігалось таких півнів. Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один в один не пізнав. Ну, каже ох, іди ж собі, коли не впізнав. Ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Іде знов до Оха, прийшов до пенька. Ох, каже, ох до нього й виліз. Іди, каже, пізнавай, увів його в кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так додому, каже Ох, твій син ще рік у мене служитиме. Чоловік і пішов. Журячись. Виходить і третій рік, іде він утретє до оха Іде та йде, аж йому назустріч дід увесь, як молоко білий, і одежа на ньому біла. Доброго здоров'я, діду, здоров, чоловіче, куди Бог тебе несе? Та йду, каже, до оха виручати сина. І розказав тому білому дідові, як він охові. Одав у найми сина, з якою умовою, Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе заніс водитиме. Але слухай мене, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов, приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз, повів його у своє лісове царство. Там висипав мірку пшениці, голубів наскликав. Назліталась їх сила, і всі один в один. Пізнавай, каже ох, де твій син. Пізнаєш твій, не пізнаєш? Мій. От усі голуби їдять пшеницю, а один сидить сам собі під грушею та обскубується. Чоловік і каже: Ось мій син. Ну, вгадав, коли так, бери. І став з голуба того такий гарний парубок, що кращого і на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає його, цілує. Раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли, йдуть дорогою, розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, а син розповідає. А далі батько й каже Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти три роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Зараз тут Полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинуся хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за триста гривень, тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші підуть розживемося. Ідуть та йдуть аж на узліссі, собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече. Хорт не здожене. Син зараз перекинувся хортом. Догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? питають. Мій? Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Триста гривень без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми його позолочений зробимо. Одлічили гроші, взяли хорта. Давай полювати. Випустили того хорта знов на лисицю. Він як погнав її та погнав аж у ліс, а там перекинувся парубком та й знов прийшов до батька. Йдуть, вони йдуть, батько й каже. Що нам, сину, цих грошей? Хіба тільки господарством завестись, хату полагодити? Не журіться, тату, каже хлопець. Зараз тут паничі їхатимуть. По перепелиці з соколом, то я перекинуся соколом, а вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знову за триста гривень. Але без шапочки от ідуть вони полем, аж бачать, паничі випустили сокола на перепела. Сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом. Та зразу й насів на того перепела. Паничі побачили це твій сокіл, мій? Що тобі за нього? Як дасте 300 гривень, то й беріть, каже. Тільки без шапочки. Нащо нам твоя шапочка? Ми йому парчеву шапочку зробимо. Одлічили гроші, взяли того сокола та й пустили його знов за перепелицею. А він, як полетів, залетів у ліс. Там перекинувся парубком та й знов прийшов до батька. Ну, тепер ми розжилися трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо йти через ярмарок, то я перекинусь конем. А ви мене продавайте. Дадуть вам за мене тисячу гривень. Тільки продавайте без вуздечки. От приходять до містечка, до ярмарку. Син перекинувся конем такий кінь, як змій, і приступити страшно. Батько воде того коня за вуздечку, а він гарцює, копитому землю вибиває. Тут насходилось купців, торгують. Тисячу без вуздечки то й беріть, каже батько. А навіщо нам ця вуздечка? Ми йому срібну зробимо. Дають п'ятсот, ні. А це. Підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? питає. Тисячу без вуздечки. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без вуздечки? Як хочеш, а вуздечка моя, каже чоловік. Ну, батьку, я тобі ще п'ять гривень накину, тільки з вуздечкою. Думає чоловік. Вуздечка, яких там три шеляги варта. А циган дає п'ять гривень, узяв і віддав. Пішов чоловік, узявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустилися в ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на стайні. А сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. Оту обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою. Тільки що привів до річки, а той кінь Мов би нахилився пити та й перекинувся окунем і поплив. Ох, не довго думавши, перекинувся щукою та й давай ганятися за тим окунем. Що нажене, то оконь відстовбурчить пірця, хвостом повернеться, щукай не візьме. От щука нажене його та оконець молодець, повернись головою, побалакаєм з тобою. Коли ти, куменька, хочеш балакати, окунець каже, то я й так чую. Довго ганялась та щука за оконем. Та ні, не здожене. А це підпливає той окунь. До берега. Аж там князівна шмаття пере. Окунь перекинувся діамантовим перснем у золотій оправі. Князівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько милується, а князівна аж не знає, на який його й палець надіти. Такий гарний. Коли це доповідають князеві, що прийшов якийсь купець. А то ох купцем перекинувся. Князь вийшов. Чого тобі треба? Так і так їхав я, каже ох, кораблем по морю, віз у свою землю, своєму цареві перстень діамантовий та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Знайшла моя дочка, покликали її. Ох, як узяв її просити, щоб віддала, бо йому, каже, і на світі не жити, як не привезе того персня. А князівна не віддає, та й годі. А ох, так просить. Що хочете? каже, беріть у мене, тільки перстень віддайте. Ну, коли так, каже князівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень до підлоги. Перстень враз і розсипався пшоном, Порозкочувалося по всій світлиці. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем. Та давайте пшоно дзьобати, дзьобав, дзьобав, усе подзьобав. А одна пшонина закотилася під ноги князівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як подзьобав, то в вікно й полетів собі геть. А з тієї пшонини та перекинувся лицар. Та такий гарний, що князівна, як побачила, то й закохалася в нього. Просить князя і княгиню, що подали її за нього. Ні за ким у світі? каже, я щаслива не буду, тільки з ним моє щастя. Князь довго морщився, як то за простого парубка віддати свою дочку, а далі порадилися та взяли їх, поблагословили та й одружили, та таке весілля справили, що аж аж.